Не судіть за любов, не судіть, не стріляйте у вічі вороже, бо вона у безмежжі століть тільки раз повторитися може, бо вона то від раю ключі, що з веселки куються судьбою, перед нею в покорі мовчить, як у храмі молитви святої, то шалений сердець перегук, губ жагучих медове причастя, і бентежна рапсодія рук, і одвічна симфонія щастя. Теорема двох пар підошов на сполоханім тілі асфальту. Не судіть, не судіть за любов, перед нею навколішки станьте.
Дорога наша шановна, вітаємо вас, колектив швидкої допомоги, з днем народження. Здоров'я вам міцного в першу чергу. В першу чергу, будьте такими гарними завжди, як ви є сьогодні, як ці квіти. Всього-всього самого найкращого.
Та ми вас дуже любимо.
Так.
Дякую вам щиро, що ви прийшли, що ви знайшли час, можливість, що ви такі молоді всі з перукарні, з сауни, зі спа-салону.
Шановна, дорога наша Галина Іванівна, дуже тішимося, що ми дожили і дочекали до твого ювілею. Ми тебе щиро любимо, поважаємо за твою доброту, щирість, за ласку, за красоту, за все, за ті всі якості, яким тебе Бог наділив. Ми тебе вітаємо з цим ювілеєм. Я тобі хочу прочитати такий вірш, я не знаю, чи він може трошки сумний, але я думаю, що він дуже гарний, бо я на пам'ять щось трошки тяжко мені останнім часом на пам'ять вчити.
Нам вже всім так.
Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час летить нестримно далі, і душа немовби молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, бо жити – це важка наука. Хай буде щастя завжди з вами, по ліву і по праву руку.
Дякую, дякую, Ігор Йосипович, дякую, дівчата, що ви знайшли час, все відкинули, турботи, клопоти, дітей, внуків і прийшли до мене на свято.
Всього тобі самого.
А там далі як Бог дасть. Дякую вам щиро. Голуби літають, не Знала розкошоньки, вже літа минають. Донили літа мої на кленовім мості. Ой, верніться ж, літа мої, до мене хоч в гості. Не вернемось, не вернемось, не маєм до кого. Не вміла нас шанувати, як здоров'я свого. Ой, за гори кам'яної. Дякую всім.
Давай ти співай, я не знаю з чого. Давай. Давай. Розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди веде велича. А квіти кохання, а кохання Гарно.